Так, все, вже в третій раз почала прямий ефір, бо щось не давало мені переключитись між камерами. Чим показую, що сьогодні в нас шосте травня. Гребні в мене ще й не повністю підготовлені, вони сформовані. Ось чоловік частково провів крапельний. Мама вчора мені допомагала, ось бур'ян рвала. Ще треба ось ці каменюки попереносити, щоб плівкою придавити. Та я ще не починаю висаджувати, бо ще передають в травні досить низькі температури, вночі особливо. І зараз буде такі похмура погода, дощі передають. Ось в мене гребні під батат з крапельним, ще навіть плівкою не вкриті. Плівка ось тут лежить. Буду вкривати, хочу, щоб пролив дощик, щоб вони не були сухими, щоб додатково ще дощ пролив, і потім, коли вкриємо, ще перед висадкою будемо проливати через крапельний полив. Я показую, що я ще не висаджую. Висаджувати буду орієнтовно, показує прогноз поки що по Кривому Рогу, що можна висаджувати з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого травня. Ну, зараз переключу. Ось переключила на себе. Так що не переживайте, все ми встигнемо. Можна висаджувати батат, розсаду, починаючи, коли дозволить погода, в травні, поки що це в цьому році, вісімнадцяте-двадцяте травня, і можна висаджувати до кінця червня. Навіть іноді в червні батат показує набагато кращий результат по врожайності, по товарності корнеплодів, по тому, як він компактно закладається. Тобто, ну, взагалі, я б не поспішала би зараз висаджувати, бо зараз дуже багато в мене запитань. Кожен день хтось пише, коли буде відправка, чому не відправляєте.